Трижди стали на питання, як нашу назвати площу. Було разне. Ну, пройшло опять Івана Франка. Проголосували все без коментарів. На сьогоднішній день вже питалися там якась під київську манеру, там знести, там перенести пам'ятник Леніна. Давали офіційний запит на Чернігова. Казали, він ніде не числиться. Ні, він числиться.
Вот и все.
І моя думка особиста, особиста, не як заступника міського голови.
Хай стоїть.
Ну, це в нас, вважаю, за... звалили пам'ятник у Києві. Ура!
Ага.
Ми знаємо, хто це зробив, що. Це просто вандалізм.
Правильно.
Да. Хай стоїть.
Во всьому мірі є і пам'ятник Муссоліні, хто ходить йому поклонюється, а хто плюється. Но це історія, її не вичеркнеш. І рішення по пам'ятнику Леніна буде приймати депутати міської ради, котрі ви всі вибирали. На жаль, по вулиці Космонавтів вибрали такого депутата, що я його ще не раз не бачив за три роки на сесії. Ну, як кажуть в народі, глаза бачили, що їли, знали, кого вибирати.
Надо референдум проводить по
А, а кого?
О, правда, еще референдум.
городу, памятники Ленина, если.
А кого?